Вітаю всіх глядачів мого каналу. В цьому відео я хочу розповісти вам про деяку косметику, яку можна завжди знайти у різних наших косметичних магазинах в Україні, при цьому яка буде досить недорогою, але доволі якісною. Назбирала я для вас ось такий от доволі великий набір, і мені здається, така косметичка буде прекрасним варіантом для тих, хто лише починає своє знайомство із косметикою. Тобто для тих, хто ще не знає, що можна купити, навіщо різні засоби і хоче випробувати щось на собі, але при цьому не потратити багато грошей. Тому якщо вам цікаво все ж таки, що я туди положила, звичайно, залишайтеся зі мною і давайте про це поговоримо. Ну що ж, давайте подивимося все ж таки, що я сюди положила. Зразу скажу, що це такий набір, можна сказати, початковий для всіх типів зовнішності. Можливо, прекрасний варіант, напевне, для студенток, для жінок, які розпочинають, скажімо так, знайомство з косметикою, які не впевнені в тому, чи підійде їм та чи інша косметика, можливо, вибирають собі кольори і так далі. Тому давайте подивимось на такий базовий набір, фактично підходящий для любої дівчини, для любої жінки. Тому давайте розпочнемо. Перше, що нам необхідно, звичайно ж, це тональний крем. Я б радила вам використовувати такі от легкі бі бі-креми, як їх називають, тому що вони не шкодять нашій шкірі, вони прекрасно її зволожують. Також вони мають свої недоліки, а саме те, що вони не маскують недоліки, не, ну, вони просто не скриють вам різні прищики чи, можливо, синячки під очима і так далі. Тому майте це на увазі. Але в загальному бі бі-крем це корисна річ, яку кожен може собі дозволити. Тобто коштують вони зовсім недорого. Ось цей бі бі-крем я би радила вам, якщо у вас шкіра така жирна, можливо, комбінована, тому що він не пропускає такий жирний блиск на обличчі, і це мені дуже подобається. Цей бі бі-крем від Maybelline, він прекрасно зволожує шкіру, він злегка вирівнює тон, також не маскує ніякі недоліки, майте це на увазі, тому що це досить важливо. При цьому він дає шкірі гарний свіжий вигляд, і мені здається, для сухої, для нормальної шкіри це найкращий варіант. Тепер давайте з вами поговоримо про ті засоби, які можуть допомогти нам маскувати різні недоліки на шкірі. Я б радила вам для цього використовувати різні муси. Що таке мус? В загальному це спочатку звичайний ем, тональний крем тільки у такій баночці. Но після його нанесення і висихання він стає таким звичайним пудровим покриттям. Тобто це тональний крем і пудра в одному. Прекрасно вона скриває різні недоліки шкіри, різні синячки під очима, різні прищики і тому подібне. Крім того, такі муси коштують ем, близько п'яти-семи доларів, тобто, ну, досить недорого. Я даний мус від Essence купляла, напевно, по сорок шість гривень, і він у мене досить довго, він прекрасно скриває різні недоліки на шкірі, тому він мені подобається, також можу вам порекомендувати. Тепер, що стосується пудри, із таких недорогих, але якісних я знайшла лише одну, це пудра від Flormar. Зверніть увагу на те, що вона з дзеркальцем, тому що там ті пудри, які йдуть без дзеркальця, вони, скажімо так, не найкращої якості, і я би вам їх не порадила. Тому можу вам якраз таки порекомендувати таку от непогану пудрочку від Flormar. Вона виглядає натурально, вона дуже гарно наноситься на обличчя, легко розташовується, тому мені вона подобається. Коштувала вона близько сорока п'яти гривень. Тепер, що стосується рум'ян, я б радила вам подивитися на ось такі рум'яна персикових відтінків або ж рожевих відтінків від фірми Lily. У нас вони коштують близько тринадцяти або чотирнадцяти гривень. Вони прекрасно наносяться на обличчя, вони гарно дивляться, їх тут дуже багато і вони справді дуже дешево коштують. Давайте тепер з вами поступово перейдемо до макіяжу очей. Щоб наші тіні були більш стійкими, щоб вони краще виглядали і краще трималися іменно на наших очах, я б вам порадила використовувати бази. Мабуть, в нас, скажімо так, досить непоширено є використання баз під тіні, але в загальному. Ось така база від Avon появилась досить недавно. Вона коштує близько тридцяти-тридцяти двох, мабуть, гривень. Вона ем, справді робить тіні більш стійкими, вони краще тримаються, крім того, вона дуже гарно вирівнює колір нашої повіки і е, це дає такий більш здоровий е, вигляд нашого обличчя. Тому, ну, придивіться також до такої бази, її можна замовити в люб-, абсолютно будь-якого консультанта і вона справді непогана по якості. Але м, одна така порада, якщо ви все ж таки її будете використовувати, після її нанесення дайте їй хоча б дві-три хвилини для того, щоб вона могла трішки підсохнути. Тепер переходимо і до самих тіней. Для денного макіяжу я б вам радила Avon Mocha Latte. Також дуже хороші тіні, коштують вони, мабуть, шістдесят п'ять гривень. Якість цих тіней справді дуже хороша, також само упаковочка, так само їхнє нанесення справді гарної якості, тому я можу вам порадити такі тіні від Avon. Що стосується тепер вечірніх макіяжів. Мені сподобалась ось така палетка від фірми Flormar. Фіолетові відтінки фактично найбільше йдуть, напевно, для зелених очей, для карих очей, але в загальному, мені здається, така палетка в розових, фіолетових відтінках буде прекрасною для усіх жінок і дівчат, тому що рожеві відтінки завжди виглядають такі дуже ніжними, дуже жіночними. Тому можу вам також порадити вашу косметичку ось таку недорогу Палетку тіней від фірми Flormar. Коштують вони, мабуть, около двадцяти трьох-двадцяти п'яти гривень. Тепер, що стосується олівців. Я знайшла досить багато різних олівців для вас. Ну, давайте розпочнемо з кремових олівців від Christian. Коштують вони, мабуть, около восьми гривень і вони прекрасної якості. Зараз ось цей такий бірюзовий, мабуть, олівець якраз таки нанесений в мене на нижню лінію росту вій. Як бачите, колір гарний, насиченість також дуже хороша і ціна дуже-дуже-дуже низька. Тому придивіться, такі олівці, думаю, вам сподобаються. Це українська фірма, їх знайти доволі легко, тому, ну я не знаю, мені вони дуже сподобались, можу вам їх порадити. Тепер ще два олівчики. Білий олівчик від фірми Romance. Він кремовий і він викручується. Дуже гарна якість, гарна насиченість кольору. Ціна близько, я не знаю, мабуть, також сім-вісім гривень. Тримається просто супер. І, здається, для водної лінії він також підходить. І мій найбільш улюблений олівець для очей в чорному кольорі – це Avon Super Shock. Коштує він тридцять дві гривні, він дуже м'який, він дуже насичений, він дуже добре тримається. Його можна наносити і звичайним способом, його можна також набирати і на кісточку, і наносити з допомогою кісточки. Мені він дуже подобається, не знаю, вистачає його на дуже довго, прекрасні дає лінії, прекрасно малює стрілочки, тому ну, мені він справді подобається, це вже мій, я не знаю, мабуть, або другий, або вже третій олівець, і тому я спокійно його можу вам порекомендувати. Давайте з вами перейдемо до макіяжу губ, і в загальному я люблю дві фірми, які виробляють олівці для губ. Це фірма Art Visage, олівці гарні, насичені, коштують вони, мабуть, двадцять шість двадцять сім гривень, при цьому вони дуже добре тримаються і справді легко ними малювати. І олівці Flormar. Вони коштують сімнадцять гривень, вони також дуже гарні, насичені, але вони, мабуть, чути трішки, не знаю, мабуть, жорсткіші, ніж ось ці, тому вже вибирайте самі. І останнє це помади і блиски. Із блисків я б радила вам використовувати такі от блиски також від фірми Romance. Коштують вони близько чотирнадцять-п'ятнадцять гривень. Досить звичайні блиски, при цьому вони дають гарний такий блиск, вони дають гарну насиченість кольору, вони досить стійкі. Як я вже сказала, вони коштують зовсім недорого і мені здається, ну, для денного макіяжу просто прекрасний варіант із блисків. Що стосується помад. Мені найбільше подобається із недорогих помад, в даний момент, по крайній мірі, це такі помади шовкової серії від Flormar. Коштують вони близько двадцяти восьми гривень. У мене такий відтінок трішки коричневий, трішки рожевий, і зараз він у мене на губах.
Зразу е, мушу вас попередити про те, що помади із цих серій дуже яскраві, вони такі досить насичені, і вони всі практично перламутрові, тому хто любить такі більш матові помади, напевно, вони вам не підійдуть. Але хто любить такі ніжні, трішки блискучі помади, прекрасний варіант, вони дуже м'які, можливо, трішки вони все ж таки пахнуть якоюсь синтетикою або ж хімією. Ну, а якщо ви не дуже привередливі такі до запахів, то ці помадки вам, думаю, дуже сподобаються. А це в загальному і була вся моя косметика, яку я знайшла для вас із недорогої, із такої, що можна купити в будь-якому нашому українському магазині, яка буде справді якісною, яка буде недорогою і при цьому буде прекрасним таким е, початковим набором для людей, які починають своє знайомство з косметикою. Тому, надіюсь, е, скажімо так, моє відео вам сподобалось. Залишайте коментарі, можливо, є відео, які ви хочете також побачити, звичайно, пишіть мені також в коментарях, підписуйтесь на канал і всім до нових зустрічей!